Привіт! Якщо маєш статус UKR або мав і отримуєш виплати на дітей в Польщі, то це відео для тебе. Чому? А тому що якщо ти мав статус UKR і отримав карту побиту, то це є дуже важливо і потрібно піти в ужонд міста та заактуалізувати свій новий документ. Питаєте, для чого? А для того, щоб не було мішанини в ЗУСі. Бо часто буває так, що людина мала статус UKR, отримає карту побиту, але статус UKR автоматично не анулювався і діє. І тоді ЗУС не розуміє, на основі яких документів ви знаходитесь легально, робить перевірки і час розгляду вашої справи з-за цього затягується. Тож варто сходити в ужонд міста і перевірити, чи у вашому випадку статус UKR анулювався після отримання рішення по карті побиту. Якщо ж ні, то заактуалізувати новий документ легального перебування і в майбутньому не будете мати проблем з виплатами в Польщі на дітей.